В Івано-Франківську загострилася ситуація довкола будинку художника на вулиці Незалежності, п'ятдесят три. Обласна організація Національної спілки художників вимагає передати приміщення у власність митців. Натомість в облраді наполягають — майно належить тергромаді області. З цього приводу спілка провела загальні збори творчого колективу. Питання юридичного статусу будівлі актуальне уже понад два десятиліття.
Для художників ця ситуація є абсолютно незрозуміла і неприйнятна. Ми з сімдесят другого року у цьому приміщенні, жодного року не припинялося нашого тут перебування. І оці такі активні дії – це події тільки двох-трьох років. Ми судилися, ми намагалися щось зробити в цьому напрямку завжди. Але треба розуміти, ми художники, ми не юристи, ми не чиновники. Треба увійти в ситуацію. Зрештою, не за буквою закону. Ми зараз, верніше, ми поважаємо закон, ми його визнаємо, ми визнаємо рішення суду дві тисячі сімнадцятого року, де ми програли за термінами. Але, по суті, суд визнав право за нашим будинком, за нами.
Будівлю зведено ще у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році коштом прикарпатських художників. Це було замовлення художнього фонду ще радянської України. Відтак митці переконані, що саме вони мають право на нерухомість. Водночас в офіційних документах зазначено, що приміщення належить державі, а фактично територіальній громаді області.
Ми вимагаємо відповідно до чинного законодавства. Ми є власники, тобто територіальні громади є власниками, і кожен власник має можливість і доручити розпоряджатися своїм майном на, на власний розсуд. Ми вважаємо, що спілка як є користувачем на сьогоднішній день, вона мала би підписати з нами таку угоду, оскільки вона на сьогоднішній день не оформила е, право власності, а право власності належить спільній власності територіальної громади області.
Доля будинку художника досі залишається нез'ясованою. Митці продовжують наполягати на передачі споруди у власність спілки. А обласна влада апелює до чинного законодавства. Остаточне рішення залежить від подальших перемовин між обласною радою та спілчанами. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на вежі.